Всім привіт! Я рада вас вітати на своєму каналі Української кухні. В цьому відео ми будемо з вами готувати тушковану капусту з двома видами м'яса. Така страва виходить дуже смачна та поживна. Її можна приготувати як на святковий стіл, так і для вечері для своєї родини. Всі інгредієнти для рецепту будуть в описі під відео або в нашій групі у Фейсбуці Українська кухня. Кращі традиції. Для початку нам потрібно підготувати інгредієнти. Квашену капусту нам потрібно віджати руками від зайвої вологи. Капусту шинкуємо дрібно, моркву натираємо на грубу терку, цибулю нарізаємо кубиком, м'ясо, копчену грудинку та курину грудинку нарізаємо шматочками. Також курину грудинку можна замінити на, на будь-яке м'ясо, яке вам подобається, наприклад, на свине. До нашинкованої свіжої капусти додаємо квашену капусту. І тепер все гарно перемішуємо. Готуємо засмажку. На розігріту пательню виливаємо олію, до неї додаємо натерту моркву та нарізану цибулю. Помішуючи, обсмажуємо до золотистого кольору. Готову засмажку викладаємо у миску до капусти. Окремо нам потрібно обсмажити до золотистого кольору копчену грудинку. Коли грудинка підсмажилась, додаємо до овочів. Окремо нам потрібно просмажити курине філе. На пательню виливаємо олію. Курине філе. Помішуючи, обсмажуємо до золотистого кольору. Курине філе також додаємо до всієї маси. Тепер це все нам потрібно гарно перемішати. Перекладаємо все у форму для запікання, тому що тушкувати капусту ми будемо у духовці. До водички додаємо томатну пасту, зовсім трішки, одну столову ложку. Перемішуємо і заливаємо нашу капусту.
Розігріваємо духовку на сто вісімдесят градусів і тушкуємо капусту сорок п'ять хвилин. Коли капуста майже готова, додаємо до неї спеції до смаку. Я використовую сіль, суміш перців та лавровий лист. Все гарно перемішуємо. І ще протушковуємо п'ять хвилин. Капуста готова. Можна подавати її до столу. Я дякую вам за те, що ви підтримуєте україномовний YouTube. Підписуйтесь на канал та ставте вподобайку.